Скажіть, будь ласка, звідки така гарна полуниця?
Звідси. Гліватка.
Якісна?
Так, не бризкана, домашня.
А скільки коштує?
сто шістдесят.
А черешня?
сто дев'яносто.
Не відстають за вартістю і абрикоси. Ціна за кілограм стартує від ста тридцяти гривень. Більше ніж півсотні доведеться віддати за кіло агрусу. Але справжньою екзотикою нині виглядає звична усім малина. Її вартість сягає майже чотирьохсот гривень. Директор ринку розповідає, садовина переважно місцева.
Криворізький район майже весь до нас їде, Нікопольщина, деокуповані часті Херсонської області, з Кіровоградщини. Ну, взагалі, де логістика дозволяє, та щоб ціноутворення було нормальне, то де що поближче, то і везуть. Дуже багато у нас приусадібних участків, садиб та садоводчих товариств, які представлені на ринку. Так, в них небагато, але вони теж дуже впливають на ціноутворення. До того, як стати на прилавок, людина йде до лабораторії санітарно-ветеринарної експертизи. Там е, люди проводять експертизу, е, наші лаборанти, врачі, е, і дають висновок. І на підставі цього висновка ми надаємо торговельні місця. Якість не залежить від ціни зовсім. Вони конкурують між собою, тому кому дещо подобається. У кожного вже так склалося, що у кожного продавця свій покупець.
Є на ринку товар із інших областей. Продавчиня пояснює, прифронтові райони Криворіжжя наразі не можуть повноцінно конкурувати з іншими регіонами.
Дуже добре цей раз полуничка, вийшло сонечко, вона набралась солодості. Вона з Черкас, дуже класна і якісна, сорт Азія.
Цього року ціни вищі, а чому так?
Набагато вище, дуже-дуже неврожай в цьому році. То засуха, наприклад, Мар'янське, там же геть води немає, в них немає поливу.
Та попри всі проблеми, товару на прилавках достатньо. Ягода цього року за цінами дійсно золота, але люди невпинним потоком ідуть за вітамінами. Тож звідки такі цифри на цінниках, ми вирушили дізнаватися до тих, хто знає про дари природи усе. Пані Валентина мешкає на вулиці Паровозній у Довгинцівському районі. Має присадибну ділянку, де ростуть вишні, черешні, яблуні, сливи, є й абрикоси, виноград, агрус, малина. Однак доглянутий сад не значить щороку гарний врожай.
С абрикосами мы практически попрощались уже несколько лет, да? Значить, як цвітуть абрикоси, дожді, пчол абсолютно немає. Починає в'язатися, то те саме е, мороз або якась негода якась. Клубника в основному теж всіх пропала.
Багато малини. Ну, все в сусідів, бачите, все сухі стоять. Ну, якось воно все в кучі було. І плоха погода, і мороз періодично, засуха. Хто пораньше посадив, в того нормально, хто немножко позже, то ждем дождя.
Проте є фрукти, яких цього року вдосталь, ділиться господиня.
Ну, от у нас в саду, у других, може, по-другому, но у нас яблоки есть, груши средня, можно сказать. Слива в цьому году больше, чем в прошлом году було. Які ще? А, винограда много. Только надо побрызгать вовремя, щоб ягоди були качественней. Ну, ну, крыжовник тоже таке, що есть.
На ділянці пані Наталії теж рясніють плодами дерева. Вишні вже майже стиглі, тож скоро збиратимемо урожай. Жінка розповідає, дозрівають лише ті ягоди та фрукти, яким не стали на заваді заморозки та сніг, що вкрив віти плодових дерев цієї весни.
В цьому році вродили яблука і вишня. Черешня не вродила, шовковиця не вродила, е, да, абрикоси не вродили. Полуницю, з нею дуже багато клопіту, от, і вона перестала родити, і ми її викинули і освободили участочок для других овочевих культур. В квітні місяці були приморозки, не вродили черешні, де-, деякі сорти яблук, ранні яблука, тому що вона рання, вона дуже рано почала цві-, квітнути. І, е, коли був сніг і приморозки, це дуже, е, повлияло на врожай.
Цьогоріч ягоди та фрукти в Україні на третину дорожчі, аніж торік, підрахували експерти. І це не суто місцева, а світова тенденція, тож на проблему варто дивитися масштабніше.
З одного боку, це, звісно, погодні умови, такі заморозки, які були трохи раніше, ніж зазвичай, це безумовно вплинуло. Але з іншого боку, дуже такий вплив негативний через фактично нестачу трудового капіталу. На Сумщині, Полтавщині, як зазначають аналітики, десь половина площ, які зазвичай були саме підпорядковані цьому виду діяльності, наразі вони просто залишилися необробленими. Не вистачає робочої сили саме в цьому секторі. Знову ж таки, ми розуміємо, що це і небезпека, і контекст російсько-української війни. З іншого боку, це такі природні глобальні процеси, які притаманні світовій економіці і взагалі світовому ринку ягід. Серед них це і ціна на енергію, тому що, щоб виростити будь-яку рослину, так, будь-який продукт виготовити, нам потрібна енергія, і, звісно, ми від цього залежні, це впливає на собівартість. Тут класичні закони макроекономіки. Знижується пропозиція, і продавці, відповідно, мають нагоду підвищувати ціни.
А тут в ці роки ми з вами спостерігаємо безпрецедентні наслідки змін клімату, які відбуваються, і це тема моїх наукових досліджень також. І, наприклад, регіони тієї ж Іспанії, Польщі на сьогоднішній день стикаються з аномальними температурами, і це все теж впливає на світову пропозицію і, відповідно, на, в Україні також.
Попри негаразди, у ситуації є позитивні сторони. Криворізькі господині кажуть, більш ретельно збирають та зберігають садовину, аби у складні воєнні часи були запаси і для родини, і для друзів, і для наших захисників.
Надо все робити так, щоб і урожай був, боротися з тим, що погода нам не дала. То ми вже стараємося зібрати кожну ягодку, кожне все, щоб приготувати на зиму. Якщо чого в такі трудні времена буде не хватати, щоб у нас було. І з ким поділитися.
На європейському ринку у нашої країни є шанс розширити експорт, адже навіть з урахуванням негативних факторів Україна залишається найбільш сприятливою територією для вирощування плодово-ягідних культур, зауважують економісти.
вісімдесят відсотків – це вплив внутрішніх факторів, які притаманні нам. двадцять відсотків – це загальносвітові тенденції, але чим більше ми будемо нарощувати цей напрям, експортувати, то, звісно, зовнішні фактори на нас будуть впливати. Але тут для України відкривається більше можливостей, тому що наразі наслідки змін клімату ті самі не так проявляються на нашій території, як в тих самих регіонах Іспанії. Ми можемо фактично замістити своєю продукцією той запит, який наразі є традиційно в європейців на певні види фруктів.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний, Постфактум.